Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім про кейс Google Shopping інтернет-магазину автозапчастин. Проект дістався мені з нуля, власнику мене порекомендував інший спеціаліст з контекстної реклами. В ході роботи ми зіткнулися з блокуванням аккаунту, статус введення в оману. Допрацювали сайт і розблокували аккаунт за 10-12 днів. По цьому проєкту був оптимізований фід, пропрацьовані назви товарів, налаштували Google Analytics та Merchant Center, запущений Google Shopping та Performance Max. Вже в перші дні роботи рекламної кампанії ми отримали гарні результати. Можемо вивести інший показник, наприклад, дохід. Бачимо, що у нас дохід в перші дні роботи вже був стабільно хороший. Бачимо результат проєкту з повного нуля. Ми отримали за 32 тисячі гривень бюджету 564 тисячі обороту. Але цифри обороту не остаточні, так як в цій тематиці присутні дзвінки і більшість замовлень оформляється через дзвінок. Давайте подивимося, скільки було за цей час дзвінків. Натискаємо нажаття на номер телефону і бачимо, що у нас 417 транзакцій, але 479 дзвінків. Давайте переглянемо результат за останні 30 днів. Вибираємо останні 30 днів і натискаємо «Застосувати». Бачимо, що при бюджеті 22 462 гривні ми отримали 313 замовлень через кошик на суму близько 400 тисяч гривень. Також були замовлення через дзвінок. Бачимо, що замовлень через дзвінок було більше, ніж замовлень через кошик. Давайте вернемо електронну комерцію і підрахуємо нашу рентабельність інвестицій. Включимо калькулятор і розділимо 386 781 ділимо на 22 462.
І помножимо на 100. Рентабельність інвестицій реклами по цьому проекту складає 1721%. Але треба враховувати, що є дзвінки, вони в більшій кількості і вони зазвичай на більшу суму, ніж замовлення через кошик. Тому ця рентабельність інвестицій не остаточна, а дуже-дуже занижена. Якщо в тебе запущена рекламна кампанія і тебе не влаштовує результат, або тобі треба налаштувати рекламу, пиши мені в приватні повідомлення. Мій контакт в описі під цим відео. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став лайк, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у нових відео!